Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Форсунка для омивача лобового скла. Застосовується як на ліву, так і на праву сторону. Має один з каталожних номерів 643 8 Z1. Встановлюється на автомобілях марки Peugeot та Citroën. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео, як і придбати дану деталь. Якщо вона є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Вдалих покупок та пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.